Добре. Прокидаємось. Ох. Зараз. О, а куди він пропав? Де мій друг? Куди він іщез? Привіт. Ой. Прокидайся. Ну кудись іщез. Де він? Ну, давай дивитися телек. Бо вже ранок, треба починати з телеку. Так, напишемо йому. Давай дивитися телевізор. Давай, так, будемо телевізор дивитися. Ох, о, там який мій любимий канал. Садись, будемо їсти попкорн. Смачно. Напишемо, як тобі попкорн.
Імба!
І мені теж. Ох. Хочу їсти я. Надо йому написати. Будемо щось їсти. Бо попкорн я не хочу їсти. Я рибу хочу. Так. Пішли на рибалку. Пішли на рибалку. Це хороша ідея, бо у нас риби нема. Так. Ух ти! Озеро хороше. Чи ти? Ну так, вудочка. Так. Во! Во! Я яка спіймав як! Клас! Я яка спіймав.
Я щось спіймав.
Ух ти! У нас однакова риба. Коротше, я ще одну ловлю зараз. Так, і ось я бачу. Так, почекайте. Ось ось. Є, я спіймав карася. Я карася спіймав. Так, зараз треба це сфоткати. Я зараз тебе
Чел, я коропа спіймав.
сфоткаю. Клас! Ну все, пішли її жарити. Пішли жарити рибу. Отак, де у нас крута штука? Так, ось вона. Це. Гаряче, допоможіть! Ладно. Так, ну давай став рибу і будемо її жарити. Так, принесу цю рибу. Ох, карась важкий. Так, як чи це короп, не знаю. Так, зараз так положимо. Все, отлично. О, а що ти там робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Так. О, риба готова. А, він вже все зрозумів. Я хочу цю пожарити. Ех, ну ладно. Ей! Ну, нормально. Ну, коли зверху чено.
Чо? А, все готово? Пішли їсти. Так, у нас вдома клас, а в нас стола нормального немає. А де стол? Почекай, це проблема. Тут должен бути стол. Хто так їсть? На пол поставили їсть. Все, давай їсти. Ням-ням-ням. Ух ти, яка смачна риба. О, на вкус як короп. Смачний. Ням-ням-ням. Все, заї.
Смачно.
Давай другу скоріше. Во. Ну, я не люблю квас. Мені не подобається квас. Ось цей не подобається. О, цей подобається. О, ну, цей. Цей подобається. Так. Зараз буду брати квасик. А де квас? Клас! Вкусний квас, клас! Смачний квас, клас! Я щось думаю. Треба її поправити. Так, і закриваємо.
А зараз будемо їсти карась.
Так, будемо їсти. Ням-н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 ям. Заїли. О, вже темніє, треба спати.
Ням-ням.
Треба спати. Ну, пішли спати. Так. На добраніч. На добраніч. О, вже 3 години. Треба йти на шашлик. Так, пішли на шашлик. Він дуже смачний. Так, постелимо тут собі скатер, щоб було нам тут добре. О. Так. О, шашлик.
Ух ти, давай. Так, ще піца. Тако. Бублик. О, квас. Ні, це мій. Так. Фрукти обов'язково. Ну ладно, мені жовтий буде.
Давай їсти.
Потім давайте десь. Яблуко, обов'язково яблуко. Ну і все, давай. Давай. Так, я ось цей беру. Смачний квас. Клас. Супер квас. Так, тепер давайте їсти яблуко. Ням-ням-ням. О, смачне яблуко. Так, це моє. Так, фрукти. Тако. О. А хто зламав? Ну, добре, це не важко. Все. Давай спати. Я втомився, бо ми встали ночью. Ну, так. Все, закриваємо двері. Оцю двері і давай спати. О. На добраніч.